Дякую тобі, великий простір, за можливість тренуватися. Прошу тебе, відкрий мені відповідь на питання, як мені отримати ключ від усього в матеріальному світі. І ключ цей називається дисципліна. Вау! Кожен раз як перший раз. Стояння на дошці садху – це сакральне тренування для психіки. Стресостійкість. Усвідомлення власного «я», відпускання страхів і розуміння можливості існування з відчуттям болю. Біль – це невід'ємний процес, який присутній в нашому житті. Це той підказник, який завжди залишає підказку, якщо ми робимо щось не так. Біль – це наш товариш. До речі, запам'ятайте, за болем знаходиться насолода. Коли проходить біль, наступає насолода. Для того, щоб пройшов біль, потрібно розслабитися, прийняти його. Можна навіть так сказати, обійняти.
Біль – це відчуття. Відчуття, вони не мають непостійний характер існування. Вони з'являються і зникають. З'являються і зникають. Якщо біль постійний, він притупляється і розчиняється. Стає ніби частиною вас. Біль. Думайте. Думайте про себе. Думайте про ваше відношення до власного тіла, до тригерів навколо вас, які постійно вам натискають на больові точки. Цими больовими точками користується світ постійно для того, щоб залишати вас при тямі, я це називаю. Діти, співробітники, соціальні мережі, ви самі. Ви натискаєте, або вам натискають на тригерні точки, і ви реагуєте. Якщо ви виходите в режим спостерігача і не реагуєте, ви маєте унікальну можливість спостерігати, як розгортається малюнок життя. Цьому і вчить перебування на дошці садху. Вмійте спостерігати, як розгортається малюнок життя. Змінюється, енергія тече. Вона перетікає з однієї форми в іншу. Ви або приймаєте участь, або спостерігаєте. Майже 5 хвилин. Біль починає зникати. Він притупляється, стає м'якший.
Тіло розслабляється. Хтось стоїть на характері, але потрібно стояти на прийнятті. На прийнятті власної фізіології. Ви приймаєте, що біль – це ваш товариш. Біль вам підказує, а от вміння не реагувати на біль дає можливість отримати насолоду за тим, що за болем. Наприклад, ви не відреагували на тригер ззовні. Наприклад, хтось вас хотів вивести на емоції. Ви це прочитали і трошечки відійшли в сторону. Емоції пролетіли мимо, не вдарили вас, не доторкнулися до вашої психіки. Маятник вас не зачепив. Маятником може бути будь-що, будь-хто і будь-коли. А чому? Тому що ви стоїте на дошці садху. Ви тренуєтесь, загартовуєте свою психіку, використовуючи контрольований стрес. Це і є фундаментальна базова наука, яка стосується цього інструменту. Також це, як і холод, метод купелі я його називаю, дуже потужний лімфодренаж. Під час перебування на дошці садху ваша лімфа качається як добрячий насос. Плюс потужний імпульс знизу вгору виштовхує її. Іде процес очищення. Ми – це завод по переробці. По переробці реальності. У відчуття. А тіло як його невід'ємна частина. Як качати лімфу? Спорт, холодне загартування, дошка садху, йога. Бажаю вам всім цієї неділі, до речі, сьогодні повний місяць, 07.09.2025, контролювати зовнішні тригери, бути вдячним за те, що ви перебуваєте в цій реальності, посміхатися І любити все навколо. Адже це і є ключ до щасливої, прекрасної реальності, яка про вас дбає. А вона про нас дбає. Ми про неї не завжди, але вона про нас дбає. Люблю вас. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Майже 10-та хвилина перебування на дошці садху. Я вас люблю. До зустрічі в наступних відео, дорогенькі мої. Я тут ще постою. А ви? А ви будьте щасливі, і якщо вам не вистачає підказок, ви знаєте, де їх знайти.